Вітаю, друзі! 8 грудня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні на Росії врешті-решт Путін оголосив про свій похід на вибори. 17 березня наступного року відбудуться вибори Путіна. Це будуть уже п'яті за рахунком вибори цього президента. Попередні були у 2000, 2004, 2012, 2018 роках. З цим тягнули доволі довго на Росії, не було оголошення про те, що вже, мовляв, все вирішено. Є версія про те, що Путін відтягував це оголошення з огляду на події, які є на фронті. Вони захотіли захопити Авдіївку. Я не можу вам сказати достеменно, чи це так є, чи ні. Втім, зважаю на цю інформацію, що Авдіївка росіянами не взята, а оголошення про вибори зроблене. Але чому воно зроблено нині, я вам спробую зараз пояснити, тому підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте і поширюйте відео друзям. Ймовірніше за все, відтягувати вже нема куди, і в Кремлі вирішили все-таки представити кандидатуру Путіна на посаду президента. Чому говорю в Кремлі вирішили? Тому що я так маю стійке переконання, що це колективне рішення колективного Путіна, що саме наступний виборчий період, мається на увазі каденція, це вже яка там шоста, сьома самого цього Путіна, ну вже настільки важливо, бо ми вже всі збилися з ліку, який він там за рахунком раз обіймає цю посаду. Але на найближчі 6 років режим Путіна буде намагатися зберегтися. Ідеальний варіант – це щоб цей режим представляв сам Путін. Тому незалежно від того, чи це справжній Путін, чи не справжній Путін, бо про це говорили дуже багато, сьогодні є рішення в Кремлі, що Путін залишатиметься обличчям цієї влади. Чому я роблю такі висновки? Тому що відбулися 6 числа дуже дивні два візити Путіна на Близький Схід. Ну, зокрема, Путін відвідав Абу-Дабі 6 грудня, і в цей же день він відвідав Саудівську Аравію. Офіційні візити, помпезні, ви вже, певне, бачили це відео. Але, як на мене, ну, чому такий поспіх, якщо, до прикладу, розповідає, що Росія розвиває і підтримує зв'язки з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Помпезна зустріч, літаки, які випускали ззаді себе дим в кольори російського прапора, верблюди і залпи, прийоми і купа величезних учасників із делегації російської, де були представники від Кадирова того самого до очільниці Центробанку і так далі, Лавров і всі інші. Тобто, ну, реально дуже велика делегація, але все було протокольно і дуже швидко. Так само це було швидко як в Об'єднаних Арабських Еміратах, так і в Саудівській Аравії. І буквально 7 грудня Путін зустрічається із президентом Ірану, але який вже прилетів до нього в Москву. Тобто він за один день злітав до Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії, повернувся до Москви, другого дня зустрівся із президентом Ірану і вже восьмого оголошує про похід на вибори. Чи не здається вам це випадковістю, збігом обставин? Мені видається, що це все дуже сильно було підтасовано саме до такого рішення. І показували Путіна там дуже швидко. Посидів, поговорив, забрали, поїхали далі, привезли, знову поговорили. Якихось документів, підписаних за підсумками цих зустрічей, немає. Конкретних заяв, прес-релізів не публікується. Я принаймні не знайшов жодного. Але чому його повезли в ці країни? Моя позиція і моя думка наступна. По-перше, Об'єднані Арабські Емірати. Вони нарощують торгівлю із Росією в останні роки доволі потужно. Якщо брати до уваги 21, 22, 23 роки, тенденційність серйозна. Ріст приблизно 100, 150, 200%. В номінально цифри невеликі. Якщо то було 2,5 мільярди у 2001 році доларів, то у 2021, 2022 році це вже 5 мільярдів, зараз ріст нібито 100%, але лише в нафтовій та енергетичній сфері. А що стосується товарообороту іншого і послугами і того, то статистичних даних Росія не наводить. Але ми всі добре знаємо, що Об'єднані Арабські Емірати є перевалочним пунктом для товарів подвійного призначення, які Росія активно використовує для військово-промислового комплексу. Раніше вона залучалася активною підтримкою в цьому плані саме з країн Центральної Азії: Таджикистан, Казахстан, Киргизстан, Вірменія і інші. Але зараз тиск на ці країни з боку Сполучених Штатів Америки в першу чергу доволі великий, тому що Європейський Союз, на жаль, ну, сприяв цьому подвійному імпорту. Це очевидні і доконані факти, про що ви знаєте. Тому я так думаю, що росіяни, я зараз не про Путіна говорю, а саме ця делегація, яка була присутня, не випадково, що мені впало в око, намагатимуться переконати Об'єднані Арабські Емірати, щоб вони нарощували цю торгівлю. Але, безумовно, санкційна політика по відношенню навіть до третіх країн, вона є і буде посилюватися. Тут одна історія з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Що стосується саудитів. Саудити – це найпотужніші виробники нафти в світі. І те, як Росія і Саудівська Аравія будуть узгоджувати політику між собою в частині зменшення видобутку нафти, даватиме їм більше прибутки при меншому видобутку цих вуглеводнів. Дуже серйозного клопоту, скажу так, додали до цієї всієї історії саме з Бразилії, бо Бразилія активно зайшла на ринок нафтопродуктів в світі, що ввалило фактично ціни останнім часом, ну, на більш ніж 30 доларів за барель. Це серйозний виклик для обох країн, тому я думаю, що вони тут будуть досягати певних домовленостей. Але чому, до прикладу, на цій зустрічі там третім прямо там відразу не відбулася зустріч із Іраном? Тому що Іран має дещо інші інтереси, ніж Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія. Іран продовжує підтримувати Хамас, який розпочав терористичну операцію проти Ізраїлю. Росія також підтримує Хамас опосередковано через той же самий Іран. І переговори вже з президентом Раїсі Ірану в Москві свідчили про те, що тут вимальовується така коаліція на двох. Але інтереси зрозумілі. Це ті країни, які поки що готові спілкуватися із Путіним. І Іран в цій частині завершальна така країна, і відразу оголошується рішення про участь у виборах, і все виглядає дуже гарно і помпезно. Картинка із Об'єднаних Арабських Еміратів дуже приваблива. Саудівської Аравії немає, протокольна зустріч із президентом Ірану, і все, мовляв, супер. Хоча до цього я нагадаю, що Путін літав до Казахстану, був у Пекіні, був у Киргизстані, якщо не помиляюся, місяць тому. Ну, були якісь його візити закордонні, але вони не були настільки там, ну, яскравими, як ці три. І це обмальовує тенденційність і перспективи того, що Росія буде намагатися реалізовувати так звані свої цілі спецоперації. Але не все так просто, як може видатися на перший погляд, тому що <clears throat> ну, буквально сьогодні стало відомо, що один із представників Білого дому, зокрема Джонатан Файнер, під час дискусії про безпекові питання на одному із форумів, який проходив в Сполучених Штатах Америки, повідомив стратегію, якої будуть дотримуватися Сполучені Штати Америки і союзники, мається на увазі країни Європейського Союзу, по відношенню до України на наступний рік. Ви знаєте, що зараз багато триває дискусій стосовно виділення Україні фінансової допомоги як у Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Ми сьогодні детально розбирали це у програмі для Центру громадської аналітики «Вежа». Ви зможете подивитися це у мене на YouTube-каналі. І, зокрема, представник Білого дому запевнив, що США та союзники будуть робити все можливе, аби Україна отримала потужні переговорні позиції з Росією до кінця наступного року. Це перезапуск військово-промислового комплексу, який нині триває в США і в Європі. Буквально вчора Ентоні Блінкен повідомив дуже цікаву цифру під час дискусії з республіканцями щодо необхідності виділення Україні допомоги. Він сказав, що 90% грошей, які виділялися Україні, вони осідали в США. На ці гроші в США виробляли зброю, яка осідала на складах, а зброю, ту, що заміщували, передавали Україні. Тому ці гроші безпосередньо в Україну не передавалися, вони передавалися у вигляді військової допомоги. Така тенденційність буде зберігатися, але до цього процесу буде активно долучений і Європейський Союз, який має нам на наступні 3 роки виділити 50 мільярдів євро, довкола яких зараз точиться дискусія із Орбаном. Але сьогодні вже Еммануель Макрон зустрічався з Орбаном. Має нібито зустрітися з ним і Зеленським. Я думаю, що знайдуть важелі впливу на нього, аби він не вставляв палиці в колеса саме в цьому питанні. Тому і вималювалась така четвірка країн: Росія, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Іран, які зараз мають спільні інтереси. Звертаю вашу увагу на те, що Китаю в цій четвірці нема особливо, хоча в США лунає риторика, мовляв, що Китай дуже потужно допомагає Росії. Цього заперечити складно, але прямої військової допомоги нема. Китай зайняв іншу нішу у світовій геополітиці, і це не проросійська ніша. Це приваблива історія для нас. Поки що на сьогодні все щодо повідомлень і новин. Розумію, що ви, можливо, хотіли чути щось більш конкретне, але я вам зараз говорю про тренди і тенденційність, яка є загалом у світі, що стосується питання російсько-української війни. Що ви думаєте з приводу такої співпраці Путіна із лідерами цих країн? Пишіть у мене в коментарях. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!